Всім привіт! І це новенька гра для нашого каналу. А називається ця гра The Lost Front. Е, Це, ну, просто війна, що битва. Е, ну, мені здається, всі такий жанр ігор знають. І сьогодні я вам покажу цю гру і будемо пробувати в нього грати. До речі, хочеться сказати, що я тільки сьогодні почав в нього грати, і я тут ще не прям професіонал, що можна сказати, трошки нубік. Давайте я вам трошки розкажу про саму гру. Тут у нас є квести, за які ми можемо е, отримувати оці от коїни. Ми їх можемо тратити, ой, не тут. Отут от. На, е, допустим, всякі тут пістолети, дробовики, м- от, автомати. Так само у нас тут є класи. Е, наприклад, медик. Е, за ранги ми їх відкриваємо. І прям, от, мені здається, всі в цій грі хочуть оцей клас, бо він дозволяє запускати F P V дрони. Ну, а оце от е, нова валюта і нового івенту. Я наскільки розумію, за нього можна тільки купляти оці кейси. І, в принципі, хотілося б на, е, ну, трошки ще накопити. І купити отакий winter кейс з одягом для нашого персонажа. Так само тут ми можемо поміняти команду, тут настройки, нічого особливого. Ну, а тут ми нажимаємо в бій і поки я був в головному меню, ну, собственно, всі точки вже е, захопили сині. Через те ми заходимо на нашу базу. Ух. Так, вже якийсь екшен происходит. Давайте продвигатися по фронту. Тут окопи якісь. Так. Опа. Бачу, там. Так, це в нас точка А. Зараз будемо пробувати її захопити. Там я чую, вже происходить якийсь зят, всі, всі стріляються, війна йде. Опа. Це що таке? Ладно, і що дає цей подарунок? Вроді нічого. Ладно, хай буде. Я ніби когось бачив? <laughs> Ну, конечно, конечно, у нього ж дробовик був. А, вот я гений, конечно. Ладно, давайте перебіжимо вот сюди швиденько, може, тут є якісь нехороші люди, так сказати. Візьмемо краще в руки гранату на всяк. Їх можна якось підібрати, що. Я так розумію, тут а, нікого нема. Так, ну, опа! Ох, ё-моё! Так. Давайте, що ли, підемо на точку С, попробуємо її захопити.
Так. Йдемо в окоп. У мене ХП не так багато, як хотілося б. Але треба пробувати щось зробити. Іначе зараз ще й точно Nice. Так, збираємо кулі, вони вже йому точно не пригодяться. Так. Мекс Пейнг. Звідки вообще взялись? Нам буквально ще один kill, і ми зможемо е, відкрити оцей кейс. Погнали. Так, nice. Вже можу купити. Ой-ой-ой! Так, у мене дуже мало хп. А, ну конечно, РПГ двадцять два. Ладно. Погнали. І-і-і. Є! Так. Hat. Санта Hat. Ура! Може, туди гранату кинути, ні? Що тут за місце происходит? Не вийшло збити, конечно. Опа, ушатали. Так, зараз давайте ми сховаємось тут. Перезарядимось і будемо і далі йти в бій. Так. Ушатала. Nice, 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 nice. Дела йдуть хорошо. Саме головне, щоб мене не вбили. Жаль, я не можу тут РПГ підібрати. Ну, зараз би сюди прям ідеально підійшов би сет.
Вікно, холодне повітря, що я відчуваю втрату мого світла. Мотор.
Ладно, а скільки саме це РПГ стоїть двадцять два? Во воно. п'ятсот доларів? Серйозно? Окей, тоді будемо фармити на нього. Так, є. Ну, сто п'ятдесят experience залутали. Ідем, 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 так. Патрончики. Угу. Ага, тепер точка А на нас. Хотілося б.
Е? А, це наша самооборона. Вибачай. Ой! Український челік, якщо ти зараз дивишся це відео, передаю тобі привіт. Ура! Ми апнули level п'ять. Окей, класус. І отут ми купляємо ер пе ге дванадцять. І не забуваємо її активувати. І на відкритий клас Медік. Бандаж. Ну, тільки його і ми можемо брати, в принципі, я гранатою все одно не користуюсь. Так, поки що якась та, такий в нас комплект є. Окей, починаємо з точки Б. Ох! Тут, правда, один снаряд. Ага, дивіться, я типу збив еф пі ві дрон. І через це він взірвався і мене уничтожив. Ну, логічно, конечно. Є ер пе ге дванадцять для от таких от цілей. Так. Е, кого полікувати? Ну, понятно. Ну що ж, от таке от відео вийшло. Якщо вам сподобалась ця гра, обов'язково підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар, щоб я знав, що це вам подобається і ви хочете продовження про цю гру. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока-пока.